Добрий день! Я рада знову вас бачити. Адже ви пам'ятаєте, як ми зустрічалися в минулому році? І я розповідав вам історію про Каю і Герду. Пам'ятаєте, як Снігова королева забрала з собою Каю? І залишилась Герда одна. Закінчилась зима. Настип, наступ, настало літо. Герда одягла нове плаття, черевички і пішла шукати Кая. Багато пригод було у Герді. Вийшла Герда до моря.
Каю, де ти? Відгукнись!
Хто ти? Чому ти тут? Я ворон.
Я Герда. Я шукаю свого брата.
Зараз прийде моя наречена. Дуже розумна ворона, вона все знає.
Добрий день. Добрий день. Я шукаю свого брата. Може, ви мені допоможете?
А який ваш брат?
Він гарний і сміливий.
В нашому замку у принцес живе чудовий хлопчик. Може, це ваш Кай?
Хочу подивитися, хочу подивитися.
Хто ви?
Я Герда. Я що шукаю свого брата. Я думала, що це Кай.
Відпустіть її, вона шукає свого брата. Направо, кругом руш. А де твій брат?
Його забрала Снігова королева.
Бідна дівчинка, ми тобі допоможемо.
Принц і принцеса були добрими людьми. Вони подарували Герді шубку, рукавичку, рукавички, муфточку і її посадив в карету. І поїхав Герда шукати брата. Чекала багато пригод, але це я успів наступного разу.